Ну що, друзі, переходимо до маринування. Один з рецептів, який я вам сьогодні пропоную, це томатний маринад. Будемо, нагадую, все це запікати в тандирі, але для початку нам треба замаринувати рульку, для того, щоб смак був унікальний, цікавий і незабутній, скажімо. Давайте будемо маринувати. Для цього нам знадобиться соус сацебелі, можна брати кетчуп, ну, в мене от сацебелі. Пачка томатної пасти, табаско, одна головка часнику, приправа до шашлику, до м'яса, будь-яка. Всього ж нам знадобиться столова ложка. Чайна ложка якихось сушених трав для аромату, чайна ложка карі, пів чайної ложки чорного молотого перцю, соєвий соус п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів е, олії соняшникової. В принципі, все. Давайте будемо готувати нашу суміш, е, якою ми потім будемо обробляти цю підготовлену рульку. Поїхали! Так, на рульці ми робимо надрізи, аби маринад просочився повністю. Так. Є така штука виходить. Опа. Засовуємо. І тепер будемо обробляти рульку маринадом. Все, і відправляємо його е, маринуватись не менше, ніж на три годинки.
Так, ну що, друзі, у нас замаринувалась е, одна і інша рулька. Одна у нас е, в томатному маринаді, інша в медово-гірчичному маринаді. Давайте запакуємо це все в фольгу і будемо відправлятись до нашого тандиру. Поїхали. Так, це у нас е, в томатному маринаді. Але знаєте що? Давайте додамо. Звісно, друзі, ми будемо додавати розмарин. Е, ця штука, вона дуже прикольна. Мені дуже подобається. І хто б там що не казав, але е, з розмарином рулька неймовірна. Так, е, виливаємо весь цей маринад сюди. Додаємо розмаринчику. Блін, запах! Ну, якби ви відчували це, ви б просто сказали вау. А я кажу вау. Ми все запаковуємо. Це в нас був е, томатний маринад. Є. Так. Окей, друзі, що ми робимо? Ми беремо нашу ємність. Ємність нашу, да, беремо. А на один поверх ми засовуємо одну рульку. На іншу, на інший рівень ми засовуємо іншу рульку. Насправді я навіть не пам'ятаю, яка з них де. А на саме низ ми беремо картопельку. Вона замаринована. Ну як замаринована? Просто я взяв, порізав і засунув в маринад е, томатний. Додав туди інший маринад, додав туди е, сала. І вийшла отака штука. Давайте просто додамо це все вниз. Воно буде стикати, буде робитись смачно. Я впевнений, що це буде смачно. Окей, друзі, ми поміщаємо нашу, опа, дві рульки сюди в тандир. Я думаю, на годинку буде достатньо. Опа.
Так, ну що, друзі, у нас е, дві рульки готові. Одна з них е, медово-гірчичний соус, е, или маринад, да, інший томатний маринад. Е, Запікалося в тандирі близько півтори години. А, давайте спробуємо, що у нас вийшло. Спочатку давайте куштуємо е, томатний маринад. Запах, друзі, неймовірний. Давайте куштуємо. Прикольний. Солоденький такий смак. Мені сподобалось. Але є після, після смак такий. Е, з гірчицею такий. Прикольно. Тобто спочатку воно йде е, солоденьке, а потім приходить оцей післясмак. Клас. З вами був Супербатя Містер Вай. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і хай щастить. Пока.